Так, ексклюзивна декоративна рослина в нашому розсаднику, нашого вирощування. Хлопці щойно викопали. Сакура плакуча Кіку Шідаре. Це у нас місце щеплення, тому що ця рослина, вона щепиться на штамбі, бо гілки повністю звисають донизу. Ось так виглядає однорічний саджанець, якісний саджанець на ідеально рівному штамбі, тому що штамби ми самі вирощуємо. І ось така у неї коренева система. Сакура Кіку Шідаре, вона має компактний розмір і цвітіння інтенсивне рожеве махрова квітка. Ось так виглядає приріст цього дерева, але все одно після посадки весною ви повинні укоротити десь на двадцять сантиметрів для того, щоб шапка загустилася. І в майбутньому воно взагалі буде схоже на великий рожевий фонтан. Кількість цієї сакури в нашому розсаднику обмежена, тому хто бажає мати в себе ось таку красу, можете перейти по посиланням і замовити собі.